В одному відео прочитала коментар. А куди діваються гроші, якщо у людини стаж 60 років, попользувалась пенсією 7 років і померла? Чому решта зароблених грошей не віддається дітям або онукам? Тобто людина 60 років сплачувала податки, які використовувались пенсійним фондом на солідарну систему і виплачувались пенсіонерам у ті роки. А коли б людина відкрила індивідуальний пенсійний рахунок у недержавних накопичувальних структурах, то вони б стали приватною власністю, на них поширюється право успадкування, їх не можна відчужити на користь третіх осіб. Про це та інше у Законі України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Кому цікаво дізнатись більше, як зберігати і накопичувати на майбутню пенсію, ставте в коментарях плюс, і ми зустрінемося в телеграм-каналі.